Христос Воскрес! Христос Воскрес! Всіх зі святом, доброго дня! Маємо на продаж такі речі. СВЕРЛІЛЬНИЙ СТАНОК. По висоті регулюється, все без ніяких питань радянського часу. Бабка піднімається, патрон працює, демонструю, як працює. Ось. Пуск працює. Виключить, включить. Все працює від двісті двадцять. Маю такий сверлільний столик під сверлільний станок. Розмір його з, з пазами. Тобто можна сюди тиски вставити і все інше. Розмір столика тридцять п'ять на п'ятдесят. Висота стойки сімдесят. Ось сімдесят. Ціна за домовленістю. За цей апарат ціна теж за домовленістю. Мій номер телефону нуль шістдесят сім шість вісім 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 сім дев'ять. Ціна п'ять п'ятсот. За столик дві з половиною. Тоді ось такий під дрель радянського часу, але обломаний. Ось така штука, все працює, все опускається без ніяких, тільки під кир-, кирпич дрелі. Ось тут треба. Ціна за його тисяча сто. Маю такий насос, ось. Все працює, чотириста гривень. Маю такі дві ступочки. П'ятишпилічні. Ціна за, за пару сімсот гривень. Маю шківи такі. Ось два в наявності. Ціна за їх буде чотириста п'ятдесят гривень. Маю дві ножовки ось таких. Водний розвод зроблений. За дві чотириста гривень. За дві. Бажано разом продати. Маю рубанок такий двісті п'ятдесят гривень. Маю ось два таких компресори по тисячу. Один компресор. Ось хрюкає все як полагається, тисяча триста. За цей тисяча двісті. Теж хрюкає все як полагається. Маю для просапки ось. Розпочалися весняні роботи. Культиватор такий маю. Для просапування міждурядь. За його триста п'ятдесят гривень. Тоді маю ось такий метіз. За банку метізу двісті п'ятдесят гривень. Так, тоді маю каністру. За каністру триста гривень. Маю ось такі нагнітачі. Насоси нагнітательні. Ціна за один двісті п'ятдесят гривень. За пару, якщо буде два забирати, скину. Маю ось таку лапу для викопування картоплі. Ціна за її буде п'ятсот гривень. Маю три рукави для насосів. У використанні не були. Ціна за їх за три чотириста п'ятдесят гривень. Маю насос параметри двісті двадцять, це від стиральних машин. Це від е, е, щаснього періоду, а це від е, радянського. Все від двісті двадцять працює. Цей насос параметри тисячу обертів, п'ятдесят герцовий. Так, тоді за цей прошу триста п'ятдесят, за цей п'ятсот. Маю ось такий для навіски рычаг. Лівий, лівий на сорок вісім шліців. За це все разом п'ятсот гривень. Оце, ось. Ну і все, всіх зі святом. Телефонуйте, якщо даний товар кого зацікавив. Віталію зі святом всіх волосатих мужиків і всього самого найкращого. Всі питання по телефону нуль шістдесят сім шістсот вісімдесят вісім вісімдесят вісім сімдесят дев'ять. Всіх зі святом.